Восьме пленарне засідання шостої сесії міської ради восьмого скликання оголошую відкритим. Переходимо до питань порядку денного про бюджет Шосткинської міської територіальної громади. Хто за те, щоб рішення по бюджету прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Дякую, поздоровляю всіх з прийняттям бюджету нашої територіальної громади. Дякую. Розглядається питання про визнання повноважень депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Фомічову Катерину Миколаївну, обраної за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Шосткинської міської організації політичної партії «Рідне місто», визначити Фомічову Катерину Миколаївну до складу постійної депутатської комісії з питань економічної діяльності, планування бюджету, фінансів та регуляторної політики. Про зміни до програми соціального захисту окремих категорій громадян. За основу прийнято доповнення зауваження.
Шановні колеги, може, додамо пункт, який дозволить депутатам об'єднувати кошти щодо надання матеріальної допомоги людям. Онкохворим це дуже великі кошти, двадцять тисяч – це замало. І різні захворювання, щоб можна, депутата два звернулися, щоб надавати, може, там чи сорок тисяч, чи шістдесят. Я думаю, ви підтримаєте.
Давайте точно проставимо цей діагноз, от такі характеристики, от щоб було все чітко і точно. Тому що навіть з онкологією люди отримують різні цифри.
Пропонується дати повноваження в складних умовах тяжких хвороб і поранених, які є, об'єднувати кошти двох депутатів. Прошу голосувати, хто за. Рішення прийнято. Про перейменування об'єктів топоніміки.
Там є вулиця Пилипа Ващенка і провулок Ващенка один і два. От така постать в історії досить суперечлива. Одні історики вважають його героєм, інші, скажімо так, навіть бандитом. Постать досить суперечлива. Серед істориків немає одностайної точки зору з приводу цієї постаті.
Я думаю, ви мене підтримаєте, якщо одна із вулиць центральних буде перейменована в честь Киричука Максима, командира тринадцятого батальйону.
Пропонується дане рішення прийняти, крім Пилипа Ващенка і двох провулків Пилипа Ващенка, продовжити обговорення просто. По Киричуку вулиця Марата не приймаємо, а виставляємо на обговорення. І по Гуляєву вулиця Маяковського виставляємо на обговорення. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Рішення прийнято. Про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку на двадцять другий — двадцять четвертий роки.
Доповнення були на комісіях, розглядалися по екоцентру Сергія Корнієнка, доповнити капітальний ремонт приміщень екоцентра Сергія Корнієнка та придбання предметів довгострокового користування. Фінансування доповнити на двадцять третій рік сто тисяч гривень.
Я хочу доповнити по поводу Локотського мікрорайону. Я зрозумів, що війна, тротуарчик в Локотках уже третій рік.
І остановку прошу внести до змін.
Хорошо, передбачено.
По вулиці Горького так само, пам'ятаєте, де Світлана?
Ну, тут у кожного.
Носили, там вже не можна не пройти, не проїхати, тому ж давайте теж носити.
Хорошо.
Центр міста, Садовий бульвар, Е, перше відділення Нової пошти. Буквально сто п'ятдесят метрів разбитой дороги.
Добре.
До повномасштабного вторгнення біля магазина «Пан і пані» була зупинка автобусів з сьомої нуль нуль до дев'ятої години ранку. Це було передбачено, діти їдуть в школу. Тільки почалась війна, буквально через декілька тижнів знаку зупинки нема. Зараз маршрутчики не зупиняються, батьки дуже звертаються, чому немає зупинки.
Надо делать. Про затвердження статуту комунального підприємства «Шостка Зеленбуд». Давайте познайомимося з новим керівником.
Я Шляхова Наталія Віталіївна. До цього я працювала у управлінні житлово-комунального господарства. Я маю три вищих освіти, я є кандидатом філософських наук. До цього я займала посаду голови Маківської сільської ради. На посаді я лише тільки два місяці. За ці два місяці ми провели певну реорганізацію.
Про порядок надання часткової компенсації вартості закупівлі електрогенераторів. Ми розраховуємо, що кількість генераторів, які куплятися будуть в нашому місті, буде збільшуватись. Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято.
Пропонується ще один проєкт рішення про затвердження порядку використання коштів бюджету Шосткинської міської територіальної громади для виконання повноважень депутатів Шосткинської міської ради. Визначити на дві тисячі двадцять третій рік обсяг коштів для виконання повноважень депутатів Шосткинської міської ради восьмого скликання у сумі двісті тисяч гривень на кожного депутата.
Чи ні? Хай вона прочитає. Прошу голосувати. Рішення прийнято.
Про звернення депутатів Шосткинської міської ради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо заборони або проведення перереєстрації в Україні Російської православної церкви, її структурних підрозділів і залежних від неї організацій.
Хто за таке рішення в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято.